Слава Ісусу Христу! Передаємо на фронт солдатам вервиці через капеланів отця Юрія і отця Артема. Дуже потрібна ваша допомога. Гроші на фурнітуру, перлини, трійнички, хрестик та нитку. Також продаємо вервиці по 200 гривень. Гроші на фурнітуру можна перерахувати на карточку в доларах, в євро та в гривні. Реквізити будуть під відео або зверху. Якщо можете, поширте, будь ласка, це відео. Благословення Господнє на вас.